Привіт.
Бажаю міцного здоров'я.
Як справи?
Ситуация под контролем.
Бажаю здоров'я, начальник університету генерал-полковник.
Пане Дмитро.
Бажаю здоров'я, пане
Again, Mr. President, how was speech in Parliament?
It went well. I said Slava Ukraine, and they applauded.
Of course, of course. It's a key message. Yeah. Our chief commander.
Hello.
Colonel General Syrskyi, nice to meet you, sir.
Well, great to meet you, and really appreciate the service and what you do.
Thank you very much. I really appreciate it.
And matters for the whole.
Ковал, начальник університету оборони України, національного.
Chief of Defense University of Ukraine.
Thank you so much.
Є такі фотографії, які показують всі гольові точки битви за Київ.
Yeah, I know.
Як каже Путін, гордость російської армії Т-90 Владимир.
This main battle tank, this one takes in the vicinity of Ghana, it's old Soviet tank being modernized.
Дуже важлива установка
What's the weapon on the top?
Сонцепьок.
А яка тут де все?
Сонцепьок. Тут ракети об'ємного взриву, але вона уязвима тим, що вона...
Thermobaric missiles, but it is not very good because in order to conduct a shoot, they need to put it close.
Отаких машин у росіян всього 10 штук. Називається вона «Термінатор». У них в Росії лишилося всього 8 машин.
Three possessed and one destroyed in the vicinity of Chernihiv, which means that they have only 8 remaining.
Нова авіадесантна машина Російської Федерації.
The newest airborne vehicle of the Russian Federation. They used to have a serial number 5553.
Це другий батальйон, вибачайте.
Paratroopers Airborne Company of 310th Regiment of 98 Division.
Вони як пірати, як злочинці, робити злочини.
They used to behave as...
Це наша техніка.
Мені можемо не підписувати договір про вступ до НАТО.
Слава Україні!
Панове офіцери. Пане президенте, дозвольте. Колеги, у кого є питання, будь ласка.
Хочу задати наступне питання. Україна вже отримала певну кількість і продовжує отримувати системи протиповітряної оборони від зарубіжних партнерів, зокрема від країн НАТО. В подальшому передбачається отримання авіаційних систем. По суті, в Україні формується система протиповітряної оборони, яка сумісна з системою протиповітряної оборони НАТО.
Як вважаєте ви, що обмежує або що заважає НАТО вважати нашу систему як складової системи протиповітряної оборони НАТО на європейському континенті? Дякую.
Дякую за запитання. Передусім, ми не є членами НАТО, тому ми не можемо з вами говорити, що ми входимо до системи і є складовою протиповітряної оборони країн НАТО. Так, безумовно, у нас є виклик, і ми, якщо ми не інтегровані в НАТО, ми точно інтегровані в сучасність, в війну. І тому наші хлопці, дівчата навчились, дякую за допомогу нашим партнерам, навчились і опанували сучасні натівські системи протиповітряної оборони. Сказати, чого нам не вистачає, мені здається, це різні речі. Жодна з країн НАТО зараз не веде повномасштабну війну. Ми ведемо повномасштабну війну проти ворога, захищаємось і опановуємо різні системи. І я вам чесно скажу, ми в деталях знаємо, в якій країні які є системи. Такої кількості систем, як сьогодні у нас, немає ніде. Різновидність. Я про види, не про кількість. Безумовно, краще мати тільки одну систему, одну, дві, три, не більше, щоб її правильно обслуговувати, щоб правильно налагодити виробництво не тільки систем, а й ракет. А ми були в тій ситуації, в якій ми є. Тобто виклик війна, ми брали від партнерів, отримували, десь купували, десь отримували як допомогу різні системи і дуже швидко вчились цьому, тому що немає іншого виходу. Треба було захищатися. Мало того, в час захисту, ви це прекрасно знаєте, опанували кілька нових систем, знаємо їх плюси в більшості своїй, знаємо їх мінуси. Це також допомогло, до речі, зворотня інформація допомогла дуже партнерам. Вони побачили, що реально працює, а що є тільки частиною маркетингової кампанії. Це також дуже важливо. І за це партнери нам дуже вдячні. З одного боку, ми їм показали мінуси, плюси, а з іншого боку, вони, ну, якщо чесно, черги до сучасних систем, особливо на купівлю, особливо тих систем, які гарантували нам 90-100% збиття ворожої цілі, ну, ці черги, вони безкрайні. Це факт, це великий дефіцит. І через цей дефіцит, до речі, постраждали і ми з вами, тому що великий дефіцит, великий попит на ракети і на системи, а нам потрібно все пріоритизувати, бо у нас війна, і ми хочемо першими отримати. Тобто, ну, ось така війна і такі виклики. Тому сьогодні сказати, яка буде ідеальна система протиповітряної оборони, коли ми є складовою, складно. Точно ми можемо сьогодні, наші фахівці, Військові командування, ми можемо сказати, яка для нас ідеальна система, скільки нам сьогодні не вистачає чогось. Але все це на сьогодні. А що буде завтра? Я вам наведу приклад. Приклад дуже простий. Ми поки що не бачимо такої масованої, виміряється в тисячах, масованої кількості систем мобільних вогневих груп в інших державах. Чому? Тому що ніхто до цього не воював проти тисяч шахедів або інших там дронів, ви знаєте, їх скільки, з кількома і видів, і на різній висоті вони працюють, кількома сьогодні кількість з них використовує ворог. Тому це частина, яка сьогодні доповнює сучасність систем. І зараз я вам скажу, якщо ви запитаєте партнерів західних наших, в яких є розвинуті системи країни НАТО, і вони вам скажуть, що вони зараз на це дивляться. І на мобільні вогневі групи вони їх не використовували, бо не було виклику війни. І на морські дрони, які є частиною сучасного захисту, не тільки питання в атаки, так, питання ж в захисту номер один. Таких питань дуже багато. Так само, як і, подивіться, ці guided aerial bombs. Ну, ви знаєте про ці бомби, які ворог постійно використовував. В такій кількості, знов-таки, не в сотнях, а в тисячах. Тобто питання як частина боротьби, частина системи Air Defense – це боротьба не тільки з ракетами чи з бомбами, і боротьба з літаками. І тому протиповітряна оборона сьогодні України, вона ще не універсальна, вона щоденно змінюється і наповнюється не тільки системи ППО, система радіоелектронної боротьби, ви це прекрасно знаєте, антидронові системи, так і дрони камікадзе, морські дрони, і мобільні вогневі групи тощо. І я впевнений, що у нас з'являться ще сучасні літаки, які також будуть одною з складових цієї системи. Але що буде завтра, ми з вами також не знаємо. І як ще треба оновлювати систему ППО, ми не знаємо, бо сучасна війна – війна технологій.
Перш за все, дякую вам усім, і я радий бути тут і вперше зустріти вас, побачити вас.
For us to meet you, to see you, is a privilege, because you are really educating the officers, the commanders for Ukrainian armed forces, which is so important not only for Ukrainian security, for the people of Ukraine, but for the whole of NATO, because you are fighting for the values, you are fighting not only for your security, but also for NATO allies, and we are immensely grateful to what you are doing and also the quality of the defense education at this university.
Для мене це великий привілей, тому що ви дійсно освічені офіцери, командири для українських збройних сил, що надзвичайно важливо не лише для української безпеки, для народу України, але й для усього НАТО, тому що ви боретеся за цінності, ви боретеся не лише за власну безпеку, ви боретеся за натівських союзників. І я безмежно вдячний за вашу роботу і за якість оборонної освіти у цьому університеті.
I also been told that you have a NATO program here and a NATO week.
Мені також сказали, що у вас є натівська програма тут і тиждень НАТО, який проводиться.
And actually in front of this building we saw the NATO star.
Я також був бачив перед будівлею натівську розу вітрів.
So I think this university is also one of the many ways we are now integrating Ukraine more and more into the NATO structure, the NATO educational programs, and also the bilateral cooperation you have with different NATO allies.
Тож це один із прикладів того, як ми все більше і більше інтегруємо Україну в натівську структуру, в натівські освітні програми, а також в двосторонню співпрацю, яку ви маєте із різними союзниками НАТО.
We welcome that very much. Then on air defense, of course, Ukraine will become a member of NATO, and we are working hard to make that happen.
Це все вітається надзвичайно. З приводу протиповітряної оборони. Безумовно, Україна стане членом НАТО, і ми працюємо надзвичайно тяжко для того, аби втілити це в життя.
So, of course, as soon as you're a member of NATO, you will be also fully integrated into NATO's air and integrated air and missile defense.
І як тільки ви станете членами НАТО, ви будете повністю інтегровані у натівську систему протиповітряної оборони.
In the meantime, we have to make you as interoperable as possible and integrate you as much as possible.
У той же ж самий час нам потрібно вас зробити настільки взаємосумісними, наскільки можливо, і інтегрувати настільки, наскільки можемо.
We have a program now under the Comprehensive Assistance Package, which is actually about designing a future interoperable Ukrainian air and missile defense, which is one step in that direction.
Зараз є пакет допомоги, який скоро буде підписано. І він буде забезпечувати взаємосумісність української протиповітряної оборони, що є одним кроком у напрямку до того, про що ви питали.
And then, as President Zelensky just said, there is no other NATO ally that operates so many different NATO air defense systems than Ukraine.
І як щойно сказав президент Зеленський, немає жодного натівського союзника, який має в себе на руках стільки різних систем протиповітряної оборони НАТО, як Україна.
And you don't just operate them, what you say, in theory, you operate them in a full-scale war.
І важливо сказати, що ви не лише просто в теорії ними володієте, ви їх використовуєте у повномасштабній війні.
So what you know about NATO systems is actually more than most NATO allies, because you know so much about so many different NATO systems.
Тож ви знаєте про ці системи навіть більше, ніж натівські союзники, тому що так багато систем, і ви показали, що ви маєте навики, спроможності, компетенцію управляти цими системами у війні і збивати російські ракети.
And you have proven that you have the skill, the capabilities, the competence of operating these systems in a war and shooting down Russian missiles. I think we all remember when President Putin launched the new Kinzhal or Killjoy ballistic hypersonic missiles.
Я думаю, усі ми пам'ятаємо, коли президент Путін запустив кинжали, надзвукову балістичну ракету, він говорив про те, що ці ракети не можна збити і немає жодної системи протиповітряної оборони, яка може збити.
He said that these missiles is not possible to shoot down. There's no air defense that can shoot them down. You have proven that you can shoot them down by using NATO equipment and Ukrainian skill and competence.
В той момент ви довели, що ви можете, використовуючи натівське обладнання та українські навички і компетенцію.
So therefore, you are extremely impressive.
Це насправді вражаюче.
One more thing about this, and that is that the fact that you are actually doing this, not only in exercises and tabletop exercises and military exercises, but in the real world, means that you learn a lot.
Ще один момент, на якому я би хотів наголосити, те, що ви це робите, ви не лише проводите навчання, військову підготовку, але ви робите це в реальних умовах, означає, що ви вчитеся багато чому.
And the president mentioned also the mobile firing teams to shoot down drones and how to cope with the new battlefield with all the different assets, including very many types of drones.
І як згадував пан президент, також мобільні вогневі групи, які збивають дрони, і яким чином вести справи із цим новим полем бою, з новими засобами, які використовуються на ньому, з різними дронами.
You have learned important lessons which we can learn from you.
Ви вивчили важливі уроки, які ми можемо вивчити від вас.
Of course, we are happy to share experiences and teach you whatever we know, but we have a lot to learn from you.
Ми щасливі ділитися своїм досвідом, вчити вас тому, що ми знаємо, але нам потрібно дуже багато чому навчитися від вас.
And one of the important decisions I expect that we will make at the NATO summit in Washington is to have the final decision on the Joint Training and Evaluation Center to be established in Bydgoszcz in Poland, where we will continue to try to teach you, but we also will learn from you and your experience from the war.
І я сподіваюся, що на натівському саміті у Вашингтоні буде прийнято важливе рішення щодо спільного центру навчання та оцінювання, який має бути створений у Бидгощі у Польщі. І ми зможемо продовжувати навчати вас, але ми також навчимося від вас і отримаємо ваш військовий досвід.
So we are integrating, we are moving in the right direction, and the faster the better.
Тож маю сказати, що ми інтегруємося, ми рухаємося у вірному напрямку, це добре і для нас, і для вас.
That's good for you and good for us.
My question will be For you, Mr.
Моє питання до вас, пане генеральний секретарю.
Secretary General. So during the war, especially in the battlefield, Ukrainians proved that members in NATO, we will
Під час війни, зокрема на полі бою, українці показали, що наше членство в НАТО посилить альянс.
strengthen the alliance.
І питання полягає у тому, яка основна проблема і коли Україна приєднається до НАТО і що цьому перешкоджає.
And my question is, what is the main problem and when Ukraine joins the NATO, and what is the main issues for that?
Дякую вам.
Thank you.
All allies have stated that Ukraine will become a NATO member.
Усі союзники заявили, що Україна буде державою-членом НАТО.
I have stated in the Rada today that Ukraine's rightful place is in the alliance and that we have to move and work hard on making you fully interoperable, that you meet all the NATO standards, so when the political conditions are right, that you can become a member straight away.
Я це заявляв навіть сьогодні, що українське правильне місце у Союзі. І нам потрібно рухатися до цієї мети, працювати багато для того, щоб ви були повністю взаємосумісні, відповідали усім натівським стандартам, щоб коли прийде політичне рішення, ви могли це зробити.
The problem, you ask me what's the problem?
Ви питали мене, в чому полягає проблема.
Well, the problem is that you have a new ally to invite a country to become a member of the alliance.
Проблема полягає у тому, що ви, коли запрошуєте державу стати членом договору, нам потрібно не просто більшість 32 союзників, нам потрібно, щоб усі союзники погодилися на цьому, і на даний момент ми не досягли такої згоди.
We not only need a majority, we not only need a majority of 32 allies, we need all 32 allies to agree. And we don't have that agreement yet. That's the reality. We are working on that.
В цьому полягає реальність. Ми над цим працюємо, але я думаю, що поки ми не маємо такої згоди, поки ми не маємо політичного спільного рішення, яке принесе користь не лише Україні, але й НАТО, для якого Україна буде повноправним членом.
But I think that as long as we don't have agreement, as long as we don't have the political common understanding that it will benefit not only Ukraine, but also NATO to have Ukraine as a full member, then we should try to put you in the place, in one way where Finland and Sweden was before they were invited.
Наприклад, так як це було з Фінляндією і Швецією, до того, як вони були запрошені.
Because as soon as we had the political conditions in place, then they applied on the 17th of May, 2022.
Тому що як тільки у нас будуть політичні умови, 17 травня 2022 року вони подалися, і в середині липня ми їх запросили, буквально через декілька місяців після цього.
Mid-July, we invited them. Just a couple of months after, and then just 2 weeks after that, we have negotiated the accession protocols, and then, of course, it took some time to have ratification of all the parliaments.
І уже через 2 тижні після подачі ми обговорювали протоколи приєднання до НАТО, ратифікацію у парламентах. Ви маєте бути на тому ж місці.
So ideally, you should be in the same place. So as soon as we have the political agreement, you just make the decision and you join immediately.
Як тільки у нас буде політична згода, ми приймаємо рішення, і ви нагально приєднуєтеся до НАТО.
In the meantime, we should ensure that we are as close to NATO as possible.
Але у той же ж самий час потрібно наближати вас якомога ближче до НАТО.
I regret we have not been able to move faster, but that's the reality in the alliance that requires consensus on any decision on
Я шкодую, що ми не можемо рухатися швидше, але така реальність альянсу, що консенсус має бути досягнуто з будь-яких питань.
Я можу тільки додати, на мою особисту думку, ми будемо в НАТО тільки коли переможемо. Я не вважаю, що в час війни нас візьмуть в НАТО. Це для когось ризик з членів НАТО, для когось, у когось є просто скепсис через це. І, безумовно, Рівень України, країни, яка проходить через повномасштабну війну, я думаю, що про сумісність НАТО, про рівень військових, то що ніхто не буде піднімати питання. Безумовно, це ви і ваші побратими, які на фронті, високого рівня фахівці в різних напрямках. Тому питання про НАТО – це питання, правильно сказав генеральний секретар, це питання більшості, а більшість – це питання політичне. А щоб політично Україну взяли в альянс, для цього потрібна перемога. Я вважаю, що одна із причин, чому ця йде війна, тому що ми не були до цього в альянсі. На мою думку, ще багато років тому був відповідний також скепсис деяких членів, і Росія дуже сильно працювала з нашими сьогоднішніми партнерами. У них був діалог. Вона робила все, щоб Україну не взяли не тільки не в НАТО, і не в Євросоюз не взяли, щоб Україна просто не розвивалась і щоб вона не була відірвана від впливу Російської Федерації. Тому, щоб відірватися від цього впливу, треба захистити свою незалежність з результатом перемоги.
У мене питання до вас, пане президенте. На якому етапі зараз знаходяться перемовини щодо вступу України в НАТО? Дякую.
Запрацювала Рада Україна-НАТО. Були також різні голоси і скептичні також щодо цієї ради, як вона працює. Вона запрацювала і сьогодні без будь-яких бюрократичних пауз, коли Україні потрібно, ми можемо скликати її. Це спрацювало, вона працює на рівні, це може працювати на рівні послів, міністрів оборони, міністрів закордонних справ і також на рівні лідерів. Ми це робили, нам потрібен був політичний тиск наших союзників на, я вважаю, на рішення в Сполучених Штатах Америки. І так, було різні напрямки, і Сполучені Штати, і конгресмени, і президент Байден, всі працювали, але наша Рада також спрацювала і також мала тиск. І окрім цього, також підняття питання щодо дефіциту. Ви це знаєте самі, що таке дефіцит артилерії, ніколи, нагодувати неможливо війну. І тому дефіцит, він постійний. Питання в тому, що у тебе є дефіцит, і ви це знаєте, або у тебе нічого немає. Тому ми знаходимося в системі дефіциту. Такого, що у нас нічого нема, такого, слава Богу, немає. І ця пауза шестимісячна, вона була дуже складна, і до цього були виклики, але ось ця рада запрацювала. Це один з інструментів. Сьогодні ми обговорювали з генсеком ще кілька нових інструментів. Напевно, вони будуть запропоновані НАТО для України. А щодо вступу, для нас бажано отримати invitation, так, запрошення в НАТО, але це також рішення політичне. Треба, щоб всі були за. Ну, і передусім ми розуміємо, що багато всього залежить від України, яка має найбільшу впливовість там, і це Сполучені Штати Америки.
Mr. President, first of all, Matt Van Wagenen, Chief of Operations for General Cavoli Shape.
Пане президенте, командувач операції генерала Каволі у Шейпі.
It's an honor to be here. It's an honor to visit your nation's capital today.
Для мене честь бути тут, для мене честь відвідати вашу столицю сьогодні.
Sir, just a question about decision-making. I think history will go back to 2 years ago during the illegal invasion of your nation by the Russian Federation.
Питання з приводу процесу прийняття рішень. Я розумію, що історія повертається до 2 років тому, до незаконного вторгнення Російської Федерації у вашу державу.
If you could talk a little bit about the quick decision-making that was done by yourself and your military leaders.
Чи можете ви розповісти, які рішення були прийняті вами з приводу вашого військового керівництва?
I think history will show probably saved the nation at that time. There's very few nations that have that experience.
Тому що надзвичайно важко тоді було зберегти державу, і лише декілька країн в світі мають такий досвід.
We teach this in a lot of our institutions. But if you could talk about that a little bit, I think.
It's difficult to, I mean, it's difficult to remind everything what's going on. I mean, that's 2.5 years ago.
Дуже важко, дуже важко згадати усе те, що відбувалося тоді.
I mean, it's like my opinion, it's been with us, with all of us in previous life.
Це 2,5 роки тому. Моя думка була така, що це траплялося з нами в минулому житті.
Yes, it was the part of our lives, all the Ukrainians. I'm not speaking about me like a president.
Цей весь процес був частиною життя усіх українців.
I mean, that's all of us.
Я не говорю про себе як про президента цієї країни, а про всю нашу державу.
So it was before the war and after, two different lives, and I think two different countries, two different nations.
І час для нас поділився на до війни і після повномасштабного вторгнення. І, власне, це були дві різні держави і дві різні нації.
That's why I said it's too important to win.
І саме тому я говорю про те, що для нас надзвичайно важливо перемогти.
That means if we will lose, I think all of us will lose.
Оскільки якщо ми програємо, я думаю, ми усі тоді програємо.
Me, all the Ukrainians, and I think West, Europe, and Western countries, so, and the United States also.
Всі українці і також Захід і Сполучені Штати, вони можуть забути про своє лідерство у світі в такому випадку.
So they can forget about their leadership in the world. And that will be very bad signal to other and to other nations that it can be.
І це стане надзвичайно жахливим сигналом для усіх інших держав.
So who is bigger, who has more military opportunities, so such person will attack another smaller countries, and they will attack their independence and will kill everybody if they want.
Тому що буде виглядати на те, що хто більший, той має більше військових можливостей, і така особа буде атакувати менші держави, вони будуть ставити під загрозу незалежність та вбивати просто всіх, кому їм заманеться.
So this is also about the new nation.
Тож це про нову націю.
After the war, it is important to win, not to go back to the closest, this, to this period when to be
Після повномасштабного вторгнення важливо перемогти, а не повернутися назад. До того періоду,
under Russian influence.
коли ми були під російським впливом.
It means under Soviet Union influence and etc.
Це означає під радянським впливом і будь-яким іншим впливом, я вже не деталізуватиму.
I don't want to go to these details. We can speak to each other longer, but it's not about it.
Ми можемо дуже довго про це говорити, але справа не в тім.
That means that for us, It's a big chance.
Для нас це великий шанс, великий виклик, тому що ми не хотіли війни.
It's a big challenge. We don't want the war. It means that we want peace and need peace, and that's why we have to do and go two directions.
Ми хочемо миру, ми потребуємо миру, і саме тому нам потрібно рухатися у двох напрямках: у військовому, на полі бою, бути сильними, бути сильнішими.
Military one on the battlefield, be strong. It means be stronger on the second direction when we will have diplomatic platform, you have to prepare before it.
І тоді другий напрямок, коли у нас буде дипломатична платформа, яку потрібно підготувати до цього.
Otherwise, if you will be weak, your position will be weak, you understand?
Тому що якщо ви будете слабкими, ваші позиції дипломатичні будуть слабкі, і ви це розумієте.
So that means not to go back to the USSR.
Для нас означає, що ми не можемо повернутися назад у Радянський Союз.
Yes? It means to be this nation which was born during this war, during full-scale war, during first days of invasion.
Означає, що ми маємо бути тією нацією, яка народилася під час повномасштабного вторгнення, під час перших днів вторгнення.
We showed people in the world, we showed really unity and faith in victory.
Ми показали людям у світу єдність, віру у перемогу.
And that's why I think we can't lose this courage and everything.
І саме тому я вважаю, що ми не можемо втрачати цю відвагу та втрачати все, тому що для нас це означатиме втрату незалежності, втрату нашої держави, втрату майбутнього і свободи.
It means to lose our independence. It means to lose our nation, future, and freedom. It's true. It's not about, just basic words, freedom, democracy.
І це правда. Ви знаєте, це такі базові слова – свобода, демократія, але я вважаю, що йдеться про наші життя.
No, it's about our, I think it's about our life. What, yes, and I think that if we will win, so, sorry, when we will win, it's better to say, yes, I think it also will give very good message and example to those countries, not empires, but just smart, where live ordinary, smart people.
І я думаю, що коли, не якщо, коли ми переможемо, так краще сказати. Це також дасть дуже хороший сигнал і приклад тим державам, не імперіям, а маленьким державам, де живуть звичайні, розумні люди.
They want to live how, and they want to choose their way of life.
Вони хочуть жити і вони хочуть вибирати своє життя.
And I think so. This is very important.
І, на мою думку, це дуже важливо.
That's why we are strong.
Це та причина, по якій ми сильні, тому що у нас немає жодної альтернативи, нам потрібно перемогти.
We don't have any alternative. We have to win. Thank you.
Дякую.
We are not tired to say thank you for all our partners for assistance while the armed forces protect Ukrainian integrity, the
Панове, ми не втомлюємося дякувати усім нашим партнерам за допомогу, поки Збройні сили України захищають цілісність нашої держави.
air defense infrastructure keeps our family safe.
Інфраструктура протиповітряної оборони захищає наші сім'ї.
And I have a question to you.
І я маю питання до вас.
So
Які військові та політичні заходи вживаються і плануються до вжиття натівською стороною для того, щоб в подальшому посилити спроможності Альянсу відповідати на загрози НАТО на Східному фронті?
what were the military and political measures does NATO plan to implement to further enhance alliance capability to respond to the threats on NATO's eastern flank? Thank you, sir.
Well, NATO has, since 2014, since the illegal annexation of Crimea, and since Russia went into eastern Donbass also 10 years ago, NATO has implemented the biggest reinforcement of our collective defense
НАТО із 2014-го, із моменту незаконної анексації Криму і відколи Росія вторглася у східний Донбас 10 років тому, НАТО впровадило найбільше посилення нашої колективної безпеки, яке тільки могло бути.
Because you have to remember that when the Cold War ended, and the Berlin Wall came down, NATO allies Significantly reduced defense spending, reduced the number of troops, reduced readiness, and reduced investment in our military security.
Тому що ви пам'ятаєте, коли закінчилася холодна війна, коли впала Берлінська стіна, Натівські союзники значним чином скоротили оборонні витрати, скоротили кількість своїх військ, знизили готовність і скоротили інвестиції у нашу військову безпеку.
The average defense spending across European allies towards the end of the 1980s, beginning of the 1990s, was roughly 3% of GDP.
І середня витрата на оборону серед європейських союзників на кінець 80-х, 90-х була близько 3% внутрішнього валового продукту.
And then it went down to close to 1% of GDP.
І потім вона наблизилася до 1% ВВП.
And we reduced significant number of troops. Then after 2014, because of what happened in Crimea, we have really started to increase.
І ми значним чином зменшили кількість військ. І у 2014-му, через те, що трапилося у Криму, ми розпочали нарощуватися.
For the first time in our history, we have combat battle groups in the eastern part of the alliance, in the Baltic countries, but also Romania, Poland, and so on.
Вперше в нашій історії у нас розгорнулися бойові групи в Балтійських державах, в Румунії, в Польщі, чого раніше не було, тому що раніше там не було бойових військ.
We didn't have any combat troops in the eastern part of the alliance until 2017. We made the decision at the Warsaw Summit in 2016.
І ми прийняли рішення на Варшавському саміті у 2016-му.
That was controversial. We have higher readiness of our forces.
Ми посилили готовність наших сил, ми проводимо більше повітряного патрулювання, ми слідкуємо за тим, що відбувається у цифровій сфері на східному фланці.
We have more air policing, what we call vigilance activities across the eastern part of the alliance. And allies have really started to increase defense spending.
І союзники насправді почали посилювати свої оборонні витрати.
We made a pledge in
Ми взяли на себе зобов'язання і дали обіцянку в вересні
September 2014, after the Crimea annexation. We made a pledge to increase defense spending across the alliance, European allies and Canada, to 2%.
2014 року після анексації Криму збільшувати наші витрати, підняти їх до 2%.
At that time, in 2014, only 3 allies spent 2% of GDP on defense.
Тому що станом на 2014 лише троє союзників витрачали 2% свого ВВП.
This year, I expect 20, 21 allies to be at 2% or more.
І зараз я сподіваюся, що 21 союзник вже підняв рівень свого ВВП, витрачуваного на оборону, тоді як Польща має 4%, деякі інші союзники 2,5, 3%.
Poland is as almost 4. Other allies are 3%. So I'm saying all this because we have significantly increased, invested more, increased readiness, and we also agreed last year at the Vilnius summit not only to step up support to Ukraine, but also to increase our own readiness and military capabilities, the new defense plan, and even more defense spending.
Я про це говорю вам, тому що ми значним чином підняли нашу готовність. І минулого року на Вільнюському саміті ми також погодилися не лише допомагати і підтримувати Україні, але й посилити нашу власну готовність, наші власні оборонні спроможності і давати більше витрат на оборону.
So the war in Ukraine has, of course, changed Ukraine, first in 2014 and then the full-fledged invasion in 2022.
Тож війна в Україні, безумовно, змінила Україну у 2014-му спочатку, потім після повномасштабного вторгнення у 2022 році, але вона дуже значним чином змінила НАТО, вона посилила НАТО.
But has also significantly changed NATO. It has triggered the biggest change in NATO. And because in a dangerous world, we have to invest more in our security.
Зважаючи на такі небезпеки, ми зрозуміли, що потрібно більше інвестувати у нашу безпеку.
So I just say this just for you to realize that Russia's aggression against Ukraine has significant consequences on the global scale and the whole alliance.
Я це вам розповідаю для того, аби ви зрозуміли, що російська агресія проти України має велетенські наслідки глобального масштабу і для усього
And of course, it makes it just even more important that you prevail, that we provide you support.
договору. І дуже важливо, щоб ви перемогли, щоб ви переважали.
And I've said both in the press conference with the president earlier today, but also in the speech to the Rada, that over the last months, allies have not delivered as much support as we should.
Ми надаємо вам допомогу. І я казав це на прес-конференції з паном президентом сьогодні і у всіх своїх інших промовах.
про те, що союзники не надають стільки допомоги, скільки ми маємо.
We have not delivered the support we promised.
Ми не надаємо ту допомогу, яку ми обіцяли.
The US Congress spent 6 months not agreeing a package for Ukraine, and European allies promised ammunition they are not delivering.
Конгресу довелося потратити 6 місяців для того, щоб погодити пакет для України. І європейські союзники пообіцяли ті боєприпаси, які не доставляються.
But things are now changing. The US Congress has agreed.
Але речі змінюються.
United Kingdom announced a big package with a multi-year commitment, and all the European allies are also stepping up.
Конгрес змінив своє рішення. Велика Британія оголосила велетенський пакет допомоги.
And we are discussing now in the NATO family how can we create a framework to make the support more predictable,
Інші союзники також будуть підключатися до цього союзу. І ми зараз намагаємося зрозуміти, як встановити рамки нашої роботи для того, аби це було більш передбачуваним, більш стійким і аби переконатися, що ми не опинимося у такій же ж самій ситуації ще раз, коли є великі затримки у наданні допомоги.
more robust, and to share to ensure we don't come in the same situation again, where there are significant delays in the provision of support. Again, important for you, important for us.
Дякуємо за сьогоднішню зустріч. Ми сильні тільки разом і ми приречені на перемогу. Слава Україні!
Дякую. You can go? До побачення.